День пам'яті захисників України. 29 серпня ми згадуємо тих, хто загинув, оберігаючи наш із вами спокій. На Прикарпатті цього дня вкотре пролунав дзвін пам'яті. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Пані Ольга сина Володимира втратила ще у 2014 році. Чоловік загинув поблизу Слов'янська.
Наші діти гинуть як в 2014 році, так і зараз. І війна йде не там якийсь АТО чи ООС, а йде дуже жорстока московсько-українська війна. І наші діти віддають, що в 14-му, що в 20-му, що в 23-му році своє життя за нас з вами, за наших дітей. І тепер я хочу звернутися до матерів. Матусі дорогі, я знаю, тільки я можу, і така, як я, зрозуміти вашу біль. Коли серце, вогонь горить в грудях, серце вискакує з грудей, а ти питаєш: Господи, за що? І дістаєш відповідь: твій син герой.
Пані Ольга разом з десятками франківців прийшла сьогодні до меморіального скверу вшанувати таких, як її син. Символ цього дня – квітка соняшника. Її покладають до пам'ятників нашим захисникам.
Кожен, хто помер, це такий, знаєте, своєрідний цемент, це такий єднальний чинник, який єднає всю нашу українську національну спільноту до одної згуртованої цілісності. Я бажаю, аби настав той час, коли вся українська нація боліла одним серцем, дихала одним подихом, була одним кулаком, який здатен дати відсіч будь-якому агресору.
А згодом моляться за полеглих героїв.
Кожна молитва, яка духовенством возноситься до Господа за наших рідних і близьких, які там на фронті вітчизну захищають і борються за нас, борються за те, щоб над нашими головами було чисте небо, і щоб навіть не тільки щоб не взривалися ракети, але щоб сирен не було чути, ми повинні молитися.
Хто сьогодні прийшов пом'янути пам'ять в молитві наших захисників і захисниць, які віддали найцінніше своє життя за Україну. Не одне століття український народ виборює право жити у вільній, незалежній українській державі. Все це ми робимо і повинні робити, єднатися тут, на Прикарпатті, на рідній землі, пам'ять про героїчних воїнів, героїчних прикарпатців.
А ще цього дня ордени за мужність отримали родичі загиблих героїв. Нагороди отримали 10 сімей полеглих військовослужбовців.